Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні ми виконуємо практику «Королівська постава». Для початку налаштуємось на практику. Для цього сідаємо зі зручно схрещеними ногами на килимок, підтягуємо пупочок до хребта. За маківкою витягуємось вверх, спинка рівна, плечі провертаємо назад. Долоні кладемо собі на коліна, пальцями вверх, з'єднуємо великий та вказівний палець і підборіддя направляємо до ключиць. На вдосі ми надуваємо живіт, як кульку, і з видихом здуваємо його. Глибокий вдих, видих, вдих. І з видихом переходимо на чотири опори. Перевіряємо, щоб долоні були під плечима, коліна під тазом, пупочок підтягнутий до хребта. І зі вдохом ми прогинаємось, виштовхуємо грудну клітину вниз і з видихом округлюємось по всьому хребту вверх. Носочки можуть бути стояти на пальчиках. Вдих, прогин, видих, округлюємось. Погляд собі в живіт на видиху. Вдих, видих. Усі наші рухи плавні, повільні, хребець за хребцем перебираємо його, весь хребет. Дихаємо глибоко, супроводжуємо кожен наш рух вдихом та видихом. Продовжуємо рухатись в такому темпі. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємо наш корпус в вихідне положення, живіт підтягнутий. Праву руку витягуємо вверх з видихом, піднирюємо під ліве плече. Вдих, рука вгору, розкриваючи грудну клітину, видих, піднирнули під плече. Продовжуємо. Дихаємо три, чотири, П'ять. Піднирнули під плече і залишились в цьому положенні. Праве вухо поклали на килимок і лівою рукою крокуємо вправе за голову. Залишаємось тут, витягуємось. Один, два, три, чотири, п'ять. Повертаємо ліву руку собі під ліве плече і повертаємось на чотири опори. Тепер ліва рука вгору вдих, з видихом піднирнули під праве плече. Вверх вдих. Поклали ліву руку повністю на килимок, видих. Вверх вдих. Вниз видих. Три. Продовжуємо чотири, п'ять. Залишаємось в цьому положенні. Правою рукою крокуємо вліво і витягуємось, розкриваючи грудну клітину вверх. Погляд вверх направляємо, дихаємо тут. Один, два, три, чотири, п'ять. Плавно повертаємо праву долоню собі під плече, повертаємось на чотири опори. І тепер ручками витягуємось вперед по килимку, опускаючи лікті, лоб або підборіддя та грудну клітину вниз на килимок. Перевіряємо, щоб таз у нас залишився під колінками. І дихаємо тут. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Плавно повертаємо долоню собі під плечі і з видихом згинаємо лікті в низький упір. На вдосі виштовхуємо себе в собаку головою вверх, собака головою вниз. З видихом опускаємо колінка на килимок. Праву долоню ставимо біля правого вуха, а лікоть на вдосі направляємо вверх в небо, вирівнюємо руку і робимо оберт нею назад, витягуючись далі вперед в ніжній точці. Повторюємо, права рука вгору, провертаємо плече назад і витягуємось вперед. Продовжуємо в цьому темпі. Дихаємо три, чотири, П'ять. Витягнули, залишаємось в цьому положенні, витягуємо руку. Два, три, чотири, п'ять. Повертаємо долоню собі під плече і змінюємо сторони. Ліва рука біля лівого вуха, лікоть направляємо вгору. Робимо оберт лівою рукою і витягуємось вздовж килимка вниз. Вдих, штовхнули лікоть вгору, провернули плече назад і витягнулись рукою вперед. Два. Продовжуємо лікоть вверх, долоня назад. Витягнулись рукою вперед. Три, чотири, п'ять. І витягуємо руку перед собою на килимок. Один, два, три, чотири, п'ять. Повертаємо долоню під плече, відходимо назад в планку і обережно лягаємо м'яко вниз на килимок. Тримаємо дві долоні біля вух і зі вдохом підіймаємо грудну клітину вверх. Один, два. Працює лише грудна клітина. Три. Лопаточки зібрані, лікті назад. Чотири. Сідниці затиснуті. П'ять. Амплітуда невелика. Шість. Сім. Вісім. Тримаємо живіт в тонусі. Дев'ять. Десять. Долоня на долоню, лоб на долоні і відпочиваємо. Два, три, чотири, п'ять. Кладемо зараз долоню собі під плечі і руками штовхаємо килимок від себе. Пальці направлені всередину, дихаємо, сідниці затиснуті. Погляд вперед, маківка вверх. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. М'яко опускаємось вниз на килимок і витягуємось руками вперед. Тепер по черзі права рука, ліва нога підіймаємо вверх, ліва рука, права нога. Працюємо в динаміці, почергово змінюємо сторони. Права рука, ліва нога, ліва рука, права нога вгору. Дихаємо. І ще два рази.
Останній раз. Лоб на долоні. Відпочиваємо тут. Один, два, три, чотири, п'ять. Витягнули руки вперед. І тепер дві руки, дві ноги вгору. Вдих, вниз опустились. Вверх вдих, вниз опустились. Вверх вдих, вниз видих. Сідниці в верхній точці затиснуті. Дихаємо. Вверх вдих, вниз видих. Тепер підіймаємось вверх і утримуємо позу. Один, два, три, чотири, п'ять. Опустили долоні на килимок, а лоб на долоні. Дихаємо. Два, три, чотири, п'ять. Вирівнюємо праву руку вперед, а ліву назад. Підіймаємо її вгору і з'єднуємо над лопатками. Змінюємо сторони, тягнемо долоні до лопаток, працюємо лише плечима. Все тіло повністю лежить на килимку, робимо оберти в плечах. Змінюємо почергово сторони, намагаючись пальчиками доторкнутися до спини. Продовжуємо. Дихаємо тут. Ще три, чотири, п'ять. Дотягнулись пальчиками або залишили в цьому положенні і тримаємо тут. Лікті штовхаємо вверх в небо. Два, три, чотири, п'ять. Змінюємо перехват, змінюємо сторони, дотягнулись пальчиками, тримаємо тут. Один, два, три, чотири, п'ять. Плавно повертаємо долоні собі під плечі. За спиною ми збираємо долоні в замочок, відтягуємо замочок подалі від спини. Грудьми відштовхуємось від килимка і направляємо погляд вниз. Тримаємо тут. Два, три, чотири, п'ять. Розпустили замочок, виштовхнули себе назад, таз на п'яточки. Поза дитини відпочиваємо тут. Один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переводимо погляд вперед. Піднирюємо тут в собаку головою вверх, собака головою вниз. Трохи попереминаємо зі стопи на стопу в цьому положенні. Дихаємо, витягуємо спинку, згинаємо праве коліно, кладемо його на килимок, нахрест ліву і сідаємо між п'яточок. Дістаємо ноги з-під себе, відхиляємо спинку назад приблизно під кутом сорок п'ять градусів, долоні паралельно килимку. Зі вдохом підіймаємо стопи і утримуємо їх так. Дихаємо тут, в прес увімкнутий. Схрещуємо ноги перед собою, долоні поруч з тазом, підіймаємо таз, опускаємо його. Ще один підхід. Якщо важко, можна тримати себе під колінка. Дихаємо, але погляд повище тримаємо. Два, три, чотири. Можна вирівняти ноги, якщо вам дуже легко. І схрещуємо ноги перед собою, підіймаємо таз. І тепер останній раз підіймаємо ноги, тримаємо тут один. Вирівнюємо за бажанням. Чотири, п'ять. Опускаємо ноги. Схрещуючи, переходимо на чотири пори і відкрокуємо назад у планку. Собака головою вверх, собака головою вниз. І тепер права нога, ставимо гомілку вниз на килимок. З видихом ліва нахрест і сідаємо, дістаємо ноги з-під себе, штовхаємо таз ближче до п'яточок і лягаємо вниз на спину. Зі вдохом підіймаємо таз вгору, сідниці тримаємо тут напруженими, пупочок підтягнутий, п'ятками штовхаємо килимок від себе. Дихаємо два, три, чотири, п'ять. Опустили таз вниз, видих. Вдих, виштовхнули таз знову вверх. Тримаємо два, сідниці в тонусі, три, чотири, п'ять. Плавно опускаємо таз вниз, видих. І останній раз виштовхуємо таз вгору, утримуємо, дихаємо один, два, три, чотири, п'ять. Плавно опускаємо таз вниз.
Притягнули колінка поближче до грудей, обіймаємо себе за коліна і трошки похитаємо зі сторони в сторону, розминаючи м'язи спини. Дихаємо тут. Опустили таз вниз, через правий бік підіймаємось, сідаємо зі зручно схрещеними ногами, ліву долоню кладемо на праве вухо, тягнемо м'яко ліве вухо до лівого плеча, а права долоня тягнеться вниз на килимок. Приємне відчуття витяжіння по правому боку відчуваємо тут. Дихаємо і змінили сторони. Права рука на ліве вухо, тягнемо праве вушко до правого плеча, а ліва рука витягується вліво вниз. Дихаємо. Поклали замочок із рук на потилиці, лікті збираємо до центру, витягуємо задню частину шиї. І тепер відпустили замочок, долоні поклали собі на ключиці і підборіддя витягнули вверх, вдих. Видих. Відпустили і руки через сторону підіймаємо вгору, з'єднуємо їх над головою, з видихом опускаємо до грудей. Подумки подякуйте собі за виконану практику, за приділений собі час та своєму тілу за його можливості. А я дякую вам за нашу з вами практику сьогодні. До зустрічі!